Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную жіночий світшот, трикотажна футболка від торгової марки Ханах. Модель називається Rozeeta 2. Колір Blue. Це синього кольору трикотажна така футболка, як її називають, світшот із флісової тканини. Що треба сказати? Rozeeta 2 – це тепла кофта, яка має довгу частину понизу, і вона дуже гарно захищає поясничний відділ у жінок. Вона достатньо длинна. Також вона має приталену форму. Як ви бачите, жінки, котрі будуть одягати оці світшоти, вони будуть стрункішими через те, що талія тут ярко виражає конструкцію жінок, через те, що плотно облягає. Це якісна, симпатична флісова кофта для того, щоб можна було займатися зимою гірськими лижами, кататись на сноуборді. Якщо ви бажаєте восени чи ну, погоду, яка буде там плюс 10, одягатись більш красивіше, то оцю кофту можна одягати на теплу погоду, коли по місту можна мандрувати без зайвих теплих речей. Цей світшот від торгової марки Ханах має кармани, право то ліворуч карман. Ну, знутрі має шви безшовне з'єднання, тобто оці частини, вони так зроблені, що коли одягає жінка цю світшот, не відчуває з'єднувальних оцих елементів. Тільки одна частина бокова, але вона не відчуває, тому що вона збоку йде. Цей світшот синього кольору, різні розміри в нашому магазині є. Ну, всі виставляти одразу нема сенсу, але є, бажаєте замовляти, приходьте, купуйте із флісової тканини світшот від торгової марки Ханах. Модель називається Rozeeta 2. Продається в нашому магазині кожного дня. Сподобався відеоогляд кофточки жіночої від торгової марки Ханах. Приходьте, купуйте. Це чеська компанія Ханах, виробляється в Китаї, але за європейськими стандартами. Якість та користь від цієї футболки круглий рік. Приходьте, купуйте.